Зважаючи на сьогоднішні ціни, хочу розповісти вам, як трішки зекономити на навісці. Центральний гвинт можна зробити із звичайного будівельного тарлепу, посиливши по боках арматурою десяткою, на кінцях реактивна тяга від ВАЗ Класика. Тут заварено все. Під болт дванадцять. Все працює, як бачите, без будь-яких зусиль крутиться як вперед, так і назад. Також все опускається та піднімається.